Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання алкоголізм. Так, це скажіть нам вищі сили, будь ласка, скажіть, яка істинна причина алкоголізму? У того, хто дивиться це відео, чи е, е, у близької людини, чоловіка, дружини, батька, матері, у власної доньки чи сина, друга, подруги, яка істинна причина алкоголізму? Скажіть нам, будь ласка. Далеко в минулому. Цей шлях з минулого тягнеться. Алкоголізм. Дивіться, ви маєте пройти цей шлях. Чи той, хто, на кого ви дивитеся, ви, ну, ця людина, вона бореться. І ця боротьба її. Це їй ніхто не може допомогти, окрім неї. Причому, що цікаво, хтось чинить перешкоди в цій боротьбі. Так, алкоголізм з минулого, ем, травми ще із дитинства. Також е, людина бореться, вона хоче вийти з цього стану, інколи в неї це вдається. І це велике досягнення для її душі, і їй це вдається. Дійсно, вона бореться, їй вдається. Але відбувається напад або щось закриває цю дорогу до зцілення і знов вертається на Знов людина повертається до стану залежності від алкоголю. Це така важка ситуація. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, так, важкий шлях. Угу. Це трапилось в дорозі. Хтось, е... тут може бути ще такий варіант, що трапилося в дорозі, хтось десь був, перебував, і там з ким-то випивали. І там е, жінка е, як наклала отаку, таке покарання, чи м, наслала оцей алкоголізм із випитим, і це як важка ноша, або переклад алкоголізму відбувся. І це ще були молоді роки, ви були дуже не, неосвічені. Ну, важкий шлях. Із тих часів, так, це як переклад алкоголізму, причому це були молоді роки, неосвічена, люд... не, немає досвіду, і душа така була ще, ну, молода. Дуже легко воно до вас причепилося, оцей стан, залежність ця. І це стала ваша боротьба. Про це чи ваша це, чи ні? Ні, це переклад. Переклад алкоголізму із іншої людини на вас. Це насправді не ваша. Добре, є така річ. Угу. І ви стали самі із цим боротися. Причому забороняється, щоб хтось допомагав. І заливати, і заливати. Насправді, людина сильна, людина багата, має бути дуже розумна, і е, цей м, алкоголізм, він заважає. Його треба зняти. Чому закрили і ще не дозволяють, щоб допомога, щоб не було допомоги? Хто це зробив?
Так, це е, напади були. Тут уже далі пішло е, близька людина, ви з нею дружите, вона вам усміхається, але насправді вона вам ворог і з вами воює. Активні бойові дії, в ваш будинок вона приходить, була велика заздрість або ще на сім'ю, або на те, що вам, ну, щоб закрити дороги. І це перекриває дорогу на те, щоб ви полишили цю звичку. В постійній боротьбі із самим собою, постійна боротьба із тим, щоб вийти з цього стану алкоголізму. Також напади, напади. І тут виходить якась кладовицька магія. Тут є подружжя, чоловік і жінка, їм по кладовищу робили стяги фінансові, гроші, фінанси. І це ще більше, ви, ну, саме ця дія, це робила жінка агресивна, і саме ця дія знову вибила із рівноваги, і людина починає пити. Саме проблеми із фінансами. Ну, ці проблеми із фінансами, вони магічно наслані. Крадник, перешкоди на дорозі на, на, на гроші. І багато ще оце карта, це прив'язка. Ви маєте бути вільні. Ага, тут сильна дуже, да. Через оці всі е, атаки магічні, дуже багато, е, дуже депресивна депресія, стан депресії і е, Прив'язка ще більше і більше затягується і затягується, і вийти з неї важко дуже. Я хочу подивитися, скажіть, будь ласка, яка саме істинна причина алкоголізму в того, хто дивиться це відео, із-за чого депресивний стан? Ну, тут магічно. Магічний напад. Немає причин для депресії. Ви маєте жити, радіти життю. У вас все є для того, щоб ви були щасливою людиною. Тут саме постійно, безкінечно, магічно впливають, причому і наперед. Ваш шлях дуже гарний. Так, дивіться, у вас шлях дуже гарний, дуже добра доля ваша. Її знали, що у вас така добра доля, її якби вкрали і перекид роблять, руйнують цей шлях. Так, я ще хочу подивитися. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що нам треба зробити, щоб звільнити ту людину, яка в алкоголізмі, яка в алкоголічній залежності. Що нам треба зробити? Чим допомогти? Башня. Так, важкий стан, дуже важкий стан. Це падіння, це падіння вниз. Проте, як дерево навесні ви відходить від зими, від заморозків, як персик, якому, що б, які на нього не діяли заморозки, які б температури, в нього все одно знайдуться бруньки, які заквітнуть, так і в вас. Як би вас не штрикали, не били вам ці молнії, не відривали ці крила, вони все одно з вами, і вони у вас є, і вони у вас розквітнуть. І ви, вилізуть все одно ці крила, ви будете не падати, а зліт, зліт, знову буде підйом. Тому що б'ють тільки по голові.
Е, емоційно, в думках. Це депресія, це саме дія на голову. Так, я все зрозуміла. Зараз весь цей негатив, що роблять людині, яка залежить від алкоголю, знімаю повністю. Більше нема ніяких причин для депресії. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. Більше нема ніяких причин для алкоголізму в того, хто дивиться це відео, і близьких людей, хто дивиться це відео. Відсікаю повністю всі прив'язки до алкоголю, знімаю потяг до алкоголю і змінюю його на потяг до спорту, до здорового способу життя, до здорової їжі, Буде так, буде так, буде так. Переправляю, перенаправляю всю енергетику, що витрачається, енергопоток, що йде на алкоголь, переправляю на заняття фізкультурою. Буде так, буде так, буде так. Алкоголь більше не потрібний, він дурманить розум, змінює думки, він більше не працює, він не дає полегшення, він не викликає розслаблення. Буде так, буде так, буде так. Тільки спорт викликає розслаблення. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю допомогти зняти всю негативну магічну дію, агресію, негативні впливи, стяги, мороки, крадніки, прив'язки, привороти, кладовицьку магію негативну, що перекладали алкоголізм на е, людину, яка дивиться це відео, чи на близьку людину, тієї людини, що дивиться це відео, змінювали долю без дозволу людини. Відсікаю повністю, руйную всі ці заговори, руйную, анулірую повністю і повертаю тому, хто робив, по Верховному суду. Знімається весь негативний вплив і більше причин для алкоголізму немає. Зникають повністю. Потягу до алкоголю більше немає. Викидаю із життя алкоголізм на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких причин для алкоголізму. Більше немає причин для депресії. Да буде все сказане здійснене. Більше немає ніяких причин для алкоголізму і депресії. Життя е, щасливе і воно без, е, без залежності. Буде так. Дякую за увагу.